Що не дозволяє мені брати більше від життя? Саме з таким запитом я сьогодні пішла в практику і була дуже здивована, тому що побачила ситуацію з мого дитинства, де батько купив нам з братом шоколадку на двох, і брат з'їв її всю. І просто сказав: ну, я не втримався. А мені не дісталося, мені дісталася тільки обгортка від цієї шоколадки, тому що я прийшла з садочку пізніше, ніж брат повернувся зі школи. І для мене тоді це було настільки несправедливо, і я тепер побачила, що там я сказала собі і вирішила, що брати більше означає бути несправедливою. І коли я дивилася і перепрогравала цю ситуацію, визнавала свої емоції, я побачила, що для брата це було справедливо. І я спочатку не розуміла, чому. А потім я подивилася, що брат виріс перші п'ять років свого життя в однокімнатній квартирі із батьками і бабусею. І там фізично просто не було місця, не було де розвернутися. І в нього було дуже мало простору. А коли народилася я, ми переїхали в трикімнатну квартиру. І брат завжди казав, що в тебе було набагато більше, ніж у мене. І я тільки зараз побачила, що він мав на увазі. І коли я це усвідомила, в мене прийшло повне розуміння, що насправді ця ситуація була для нього справедлива. Він хотів добрати те, чого в нього не було. Так, я не винна в тому, що ми переїхали, і це не моя заслуга, і це не моя відповідальність, але так сталося. І коли я це побачила, мене настільки тотально відпустило, я подумала: вау, то насправді все справедливо. І я дозволяю там йому з'їсти цю шоколадку. І дозволяю собі брати більше, тому що це не про справедливість, а це про те, що я просто хочу. І розумію, що я маю на це право.